Вітаю, друзі! Я знаходжуся зараз у е, китайському парку, якщо можна так назвати. Це китайський парк. І цей китайський парк є в самому центрі Портланда. Я би вам хотіла трошечки показати. Це неймовірне чудо, просто нереальне чудо. Я буду потрошки ходити і буду розказувати. Подивіться, які фантастичні лілії. Там живі риби здорові. Кой. Риби називаються, риби називаються кої. Ось воно, супер. Йдемо далі. От ми маємо такий коридор, от ми маємо там така альтанка. Ось, а там отака локація. Це я такий зайшла маленький будиночок, де є м- цікава експозиція. Цікава експозиція. Я вам зараз покажу цю експозицію. А це Френк. А це Крісті. Така експозиція. Така історія. Історія створення цього китайського саду. Це засновники.
Right. Yep.
О, рухаємося далі. Повертаємо ще одну локацію. Це Френк і Крісті, мої друзі, які мене сюди запросили. О,
Smell it now.
Hmm? You can.
так, це якась...
Smells amazing.
У, а що, як вона називається? Лотос, no?
Lotus, yes.
Лотос, вау! О, це самий справжній лотос. А, самий справжній лотос і я. This is Christy.
Hi.
Крісті.
Hello.
Say about Ukraine, Christy.
What do I love about Ukraine?
Yeah, about Ukraine.
I love so many things about Ukraine. <laughs> First, the people. They're all amazing.
Thank you.
Every single one I've met.
Thank you.
Uh, it's beautiful land.
Thank you.
Uh, and the fact that they're striving for democracy and freedom.
Yeah.
As an American, I love that.
Yeah. <laughs> Thank, thank you.
Yes, absolutely.
Thank you. Frank, Frank.
What we should, what, what we should be supporting. Um, as an American, so as an American, I think the thing that initially drew me in was the heart of the people, their heart, their resilience, their um, just desire to be free.
Stay here. What do you
And I think that, again, as Americans, we need to support that.
Wholeheartedly.
Yeah. Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you. А тепер ми йдемо в ще один перехід. Ще один перехід. Дивіться, як цікаво зроблений прохід. Ну, такі от вулканічна порода. Бачите, оце вулкан. Тут був вулкан, а це вулканічна порода. А тепер ми заходимо в нову локацію. А ці традиційні китайські шари. А, і скрізь, і скрізь, і скрізь ця вулканічна порода. Бачите, яка красота. Я не знаю, що це таке. Оце. Не знаю, що це таке. Якісь стовпи тут стоять. Я потім поцікавлюся, їх погано видно. От, бачиш, стоїть такі, як фалоси, от вони скрізь, як просто культивовані стоять. От. Наші вазонки тут ростуть, як кущі. Хочеться мені до нього прям дотулитися, до цього каменя, до цього вулканічного каменя. Рухаємося далі. Тут стіл, де проводяться якісь івенти невеличкі. Every Sunday. Угу. Вот. Такі, бачите, наші, наші вазонки. Наші вазонки, а тут дерева. Рухаємося далі. Зараз ми заходимо. Хочу показати вам такий, ніби як будинок. Ой, як цікаво. Прям в камені росте. І живе. А, прямо живе. Прямо в камені і прямо живе, бачите? Це ми зайшли в приміщення, в приміщення. От така от, ніби так, а, ігрова кімната, я так думаю, що тут це, не знаю, може нарди, а щось таке схоже. А, ні, це не нарди, я знаю. Я знаю цю гру, це дуже популярна зараз гра. Дуже складна інтелектуальна гра. Такі віконечка, там скрізь видно вулканічне каміння. От такі цікаві рами, такі цікаві е, оздоблення. Ось. Це ми тут ходимо, гуляємо, дивимося. Бачите, яка красота, яка красота. А там ті шари, де ми тільки що були. От. І ми йдемо зараз, підемо китайська ваза. Такий гарний інтер'єр.
Цікавий декор. Це ніби якби кабінет. Такий цікавий кабінет. І там якісь рукописи. Угу. Угу. Дуже гарно, дуже гарно. Це вигляд з вікна, таке вікно. Це вигляд ніби з вікна. Скрізь вулканічне каміння, як ми вже з вами говорили. М. Йдемо далі. А це цікавий інтер'єр для чайної церемонії. Для чайної церемонії такі крісла фантастичні. Це так побут китайської сім'ї. Зображений побут китайської сім'ї. Колись тут був вулкан, і тому там от в вікні, я вам зараз покажу, дуже багато тут є всяких каменів вулканічної породи, ну, фактично з вулкану. А це таке віконечко. Хочу вам показати віконечко. От. І з того віконечка ми виглянемо такий маленький сад. І я не знаю, як воно вам видно, <laughs> я намагаюся показати оздоблення інтер'єру. Йдемо далі. А це така територія, рест-територія. Ми були з того боку, бачите, шари. Ой, китайська роза. Точно. Це китайська роза. О, будь ласка, ось вона. Ось цей красивий кущик. Ось який він красивий. Цей кущик, оце озерце. Це озерце, яке ми бачили з вами з того боку. А зараз ми його бачимо всередині. Будемо рухатися і на нього дивитися. О, тут дивіться, які фантастичні чудернацькі дахи. А? О, які дахи цікаві.
Які лілії. Лілії, незвичайні лілії. А це просто дивовижні лінії, лілії. Ось вони. Я зараз тут присяду, може, буде їх видно трошки. Лілії. Водяні лілії. А там напроти є ресторанчик. Я б вам відзняла, але я думаю, не дуже коректно показувати людей. Вони п'ють каву, їдять щось там. Ми, а ми рухаємося далі. Рухаємося далі. А далі в нас така фантастична маленька альтанка, ротондочка, можна так сказати, ротондочка. Ось такий гарний декор. Красивий декор в тій ротондочці. А це, я так розумію, свічки там, які вечором запалюються. Ой, дуже красиво, дуже. Бачите, як романтично. О, а там шумить водоспад, і місточок, і водоспад. Зараз ми туди рухаємося. Є?
Yeah, lots of tea.
А. Да. Так, а це цей водопад, про який я говорила, і фантастичний місточок. This is candle.
Mm-hmm.
Oh, like candle.
Yeah. Yeah, those are fake.
Ага, ну є, є, <laughs> fake candle.
<laughs> Fake candles. I bet it's pretty at night though, you know?
Ага. От, бачите, от така локація.
Yeah.
Ну, а ми пішли пити чай. Ось, ми зараз будемо пити чай, але знову ж таки прошу подивитися, які е, вулканічна порода яка, бачите? От вона і ця облагороджена вулканічна порода перетворена на такий фантастичний китайський сад. Chinese Garden. О, такі тут є. Ой, які цікаві, ви бачите, які цікаві там є ходи, можна би було погуляти. Але ми зараз з вами підемо пити чай, справжній китайський чай у китайському саду. І так, ми заходимо з вами. Маленька така, ну, чайна, можна по-нашому сказати. Вона така невеличка. Але я думаю, чай має бути тут дуже смачний. Угу. А, от такі різні чаї. Угу. Да. Такі чаї, такі чаї. Якісь такі цікаві бутлі. Я думаю, що в тих бутлях знаходяться різні види чаю. Потім покажу вам, який чай.
And then we're gonna do the white moonlight.
Absolutely, I'm afraid I only have that hot. Is that okay?
That's fine.
Actually, I might have it iced. Would you prefer hot or cold?
Hot or cold?
Ми зараз будемо пити чай, а я вам покажу от віконечко. О, це все, що ми з вами бачили. А зараз будемо пити чай. Оце якісь цікаві кейки.
Mooncake.
Mooncake.
Chinese mooncake.
Chinese mooncake. Mooncake. Хочу вам показати, це всередині така горіхова паста. А знаєте, в нас в Україні продається м, тепер така горіхова паста, яку можна намазувати на хліб М, і їсти. Оце щось таке схоже. Щось таке схоже.
Hmm?
М, І пісне-пісне тісто, нема ніякого солоду.
I was thinking too, depending on what time we finish up, we finish up around two-ish.
Ну, і смачно.
We could just kind of take like the way through four.
Френк і Крісті.
Slava
Слава Україні!
Slava Ukraine!
Ukraine, Героям Slava.
Героям! Е, Супер! Як гарно! God bless you!
<laughs> God bless you
Bless.
Thank you.
too, and God bless all Ukrainians.
Happy Independence Day.
Thank you so much.